На сьогодні скеля – це оскал нашої української землі. Поки стоїте ви, поки стоїмо ми, буде ця країна. сто відсотків впевнений, що однозначно ми переможемо. Коли мене питають, як ви надихаєте особовий склад, я кажу, знаєте, в першу чергу він мене надихає. Кожен з вас – це вже легенда. Дякую вам, мені дуже з вами повезло. Нашій нації з вами повезло. Ви найкраще.
Нагороджується Гасанов Серхан Расул Огли відзнакою Міністерства оборони України, вогнепальною зброєю та медаллю за військову службу України та нагрудним знаком Срібний хрест.
Дякую тобі, брате.
Служу українському народу! Я сьогодні дуже гордий мати таку нагороду. Я пройшов шлях від солдата до офіцеру. Дуже вдячний командиру і полку «Скеля». Любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Я дуже гордий бути тут з цими людьми. Дякую нашому командиру.
Супер. Вражаюче.
Нагорода означає гордість, повагу. Дуже дякую полку «Скеля», командиру. Дуже радий, що я тут воюю.
Дуже приємно отримати від «Скелі» і президентську нагороду.
Ми літаємо на хевішотах, німезісах, вампірах і кажанах.
Відзнака президента України за оборону України, нагрудний знак Срібний хрест, повторно з врученням додаткової накладки срібної рельєфної накладки «Зоря».
Служу народу України!
Позитивно, тільки позитивно. Гордість.
Це відзнака того, що ми робимо на полі бою.
Нагороджується
Та це дуже велика честь для нас.
Служу народу України та полку «Скеля».
Що хочу від себе побажати, хлопці. Хай вас береже Бог. Дуже горжусь вами. Слава Україні!
Героям слава!